В свою чергу я хотів зачитати для нас всіх Слово Боже. Я не домовлявся з браттями, але бачу, щось воно в цю тему або ж в цей адрес складається слово і щось сказати для всіх нас. Для тих, які можемо гарно зараз стояти, спокійно слухати. Читаю таке слово, яке записано до Тимофія, друге Тимофія, четвертий розділ, сьомий, шостий і сьомий, восьмий вірш. «Бо я стаю жертвою, і час мого відходу настав. Подвигом добрим я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили явлення Його». Інший текст Писання друге Коринтян, одинадцятий розділ. «Три рази били мене киями, один раз мене каменували, три рази зазнав корабельну аварію, ніч і день я перебував у глибині морській. Я часто був у подорожах, в небезпеках на річках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від свого народу, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у селі, в небезпеках на морі, в небезпеках між фальшивими братами, у важкій праці і виснаженні, часто в недосипанні, в голоді і спразі, часто в пості, в холоді і наготі». Коли сьогодні ми тут вийшли сюди на це місце, і коли пішли записочки, я хотів таку чуть передмову сказати. І одна записочка попадає. «Господи, побач мене». Ніби я так по-особливому глянув, не всі особливі, то переживання писалися. «Господи, побач мене». Я думаю, що кожен із нас, який направили, направились ми сюди на це місце, ми хотіли, щоб нас побачив тут Господь. Я вірю, що на основі Його слова, що Він бачить нас. Мені якось недавно прийшлось бути в одному місці трошки далеко від нашого краю, і не один, а багато людей говорили. Ми переглядаємо диски тих зібрань, оцих зібрань, що є. І коли моляться, ми теж встаємо, молимося разом. І коли моляться за уздоровлення, ми теж тоді просимо, Боже, і нас уздоров. І ми, каже, свідчимо, що нас чув Господь. Він нас уздоровляв. Він побачив. Він бачить не тільки тут, десь далеко і близько. Він, Господь, вездесущий і всемогущий. І апостол Павло, я не буду багато поширюватися, але зверну увагу нашу на даний текст прочитаний.
Перед тим, я не зачитував, але він сказав так: прийде час, коли здорового вчення триматися не будуть. Але ти будь тверезий, будь пильнуй, бо будуть вибрати собі вчителів, які лестили б їхньому слухові. Ти виконуй працю благовісника, виконуй своє служіння. Тобто він мав звернути увагу, в чому він мав перебувати, сам Тимофій, в чому він мав бути, як він мав, яку, або ж яку позицію він мав зайняти в той час, коли здорового вчення не будуть триматися. І коли це все він передав, то сказав дуже важливі слова, і на те я хотів би звернути увагу. Я свій біг скінчив, а віру зберіг. Алілуя Ісусу! Алілуя! Це дуже важливо для християн, коли біг кінчається, а віра збережена. Не всім так вдається сьогодні, десь порушується якось життя, десь уклони різних, різних наклонностей, щось вибирають собі для свого слуха, віра десь там пропадає або ж меншає. Біблія говорить, що може бути маленька віра, є так буває часом в людей. Про деяких людей Христос сказав, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Велика віра. Хтось через натовп пробирався. Віра твоя велика, казав Ісус. І по вірі уздоровлені були. І дуже важливо, щоб на сьогоднішній день наша віра не поменшала. Казав Ісус, Симон, я молився про тебе, щоб віра твоя не поменшала. Є моменти в житті нашому, коли віра ніби меншає. Десь не стає сили, опускаються руки. Молився, може, тиждень, місяць молився, результату немає, або ж відповіді немає на мою молитву. Віра поменшала, і не стало сили. Але ми розуміємо, що над усім нашим життям наблюдає і бачить Господь. Алілуя йому! І тому він сказав, я свій біг скінчив, віру зберіг. І те, що інший текст я прочитав, що я був в небезпеках. І де був і в місті, і в селі, і на морі, при корабельних аваріях, десь там щось зустрічалося, і при тих всіх обставинах я зберіг віру. Алілуя Ісусу! Алілуя! Я зберіг віру. Я не залишився десь, але я був в Господі. І те, що мені прийшлось перенести, те, що ми чули і свідчення, це не просто так пройти, але остатися вірним і залишитися вірним Богові, це є дуже важливо. Я віру зберіг. І за те, що зберіг віру, готовиться мені вінець правди, якого дасть Господь мені. І не тільки мені, але й всім, які полюбили Його явлення. Є заохочення сьогодні в нас через слово євангельське стояти і жити в вірі, щоб пройти через це земне життя і в кінці теж сказати, я біг скінчив, але віру зберіг. Авва Отче.
Ви пам'ятаєте інші моменти про людей, які були в вірі. Ви пам'ятаєте за Авраама, коли він повірив Богові, повірив, що те, що Бог сказав, принеси в жертву свого єдинственного сина. І він пішов на одну із гір дивитися, де ж та гора. І як то важливо було передати те слово, може, для сина, коли син питався: тату, а де ж жертва? Дрова на плечах, тату, а де ж жертва? Це не просто було батькові тоді стояти в вірі, але він стояв у вірі і синові доказував або ж показував дорогу, як пройти тією дорогою вірі, коли досить складно, коли є проблеми. Або Отче, не кожному батькові сьогодні вдається так єдинственному синові доказати, як бути в вірі. Коли син любить так то вліво, то вправо, а йому сказати: син, будь у вірі, бо у Бога є великі обітниці для людей, вірних для нього. Або Отче. І він дивився, Авраам, то на зорі, то на пісок, на землю дивився, і продовжував путь свій із сином. Богу смотрить. Абба Отче. Рамінештаудес. Алілуя. І Богу смотрев, бо чоловік був у вірі, віру зберіг. Абба Отче. І другом Божим назвався. Абба Отче. Нам хотілося б теж сьогодні бути другом Божим, завжди хотілося б, але треба віру зберегти. Абба Отче, дивитись на його обітниці, Абба Отче, і остатися вірним Господу, бути впевненим, що Бог не залишить в небезпеках, ні в селі, ні в місті, не залишить Господь. Абба Отче, бо він сказав, я буду з вами аж до закінчення віку, і сиротами не будете. Абба Отче, Абба Отче. Пам'ятаєте про Ноя, чоловіка праведного, який будував ковчег? Бог йому дав певні вказівки, який має бути ковчег, і як він має бути построєний, які границі його мають бути, як він мав бути осмолений снаружи і всередині, як він мав бути осмолений. І це я так собі уявляю, може не раз діти дивилися на той чертеж, який батько подивився, або на крест, я так собі уявляю по чоловічому погляду, подивилися, і батько робить точно так, як було йому сказано Богом, і він будує, що зсередини, що снаружи будує, осмолює, бо казав Бог, що потоп буде на землі. І батько ревно виконує волю Божу і робить згідно Писання, або ж згідно того, що сказав Господь. Або Отче. Не всім сьогодні подобається, ви знаєте, собі, що як бути снаружи, як всередині. Хто скаже, ну, головне середина, отут, щоб співало. Але якщо снаружи теж є погано, то не співатиметься. Або Отче Раматаудеш. І ці чертежі не мають бути порушені. І снаружи, і зсередини має бути так, як написано в Писанні. Хто повірить мене так, як написано в Писанні, і знутра потечуть ріки води живої. Або Отче, о Дух Святий, спарамадарабадаратаудеш.
Алілуя! Я віру зберіг, Авва Отче, і всередині я зберіг, і снаружи теж не помилився. Скільки сьогодні вже помилилося людей, їх снаружи не прочитаєш, що то ковчег Господній. Авва Отче, але він віру зберіг. І спаслося все сімейство, зі страхом збудував ковчег для спасіння дому свого. Як многі сьогодні той страх уже потеряли. Авва Отче, і будують далі на тій основі. Авва Отче, а апостол Павло сказав, іншої основи не може бути положеної. Авва Отче, бо я положив основу, яка є Ісус Христос. Авва Отче, Арабадаратаудеш. Авва Отче, о Дух Святий, пам'ятайте за Раав жінку, яка казала, я знаю, що вам цю землю віддасть Господь, бо ми, ми прийшли в робость, ми в страх прийшли. Але ви спасіть, так як я вас спасла, мене спасіть. І вони домовляються, як має бути те спасіння. І вони сказали потім, хто в домі в тебе є батько, матір, брати твої, сестри твої, вони мають бути в тому домі. Вони мають бути, то тоді ви будете спасені. Ми не порушимо цієї клятви, якщо вони будуть у твоєму домі. Уявіть собі, не всім хоче сьогодні так багато жити, щоб батько і мати, там, щоб брати і сестри, часом тісно буває людям жити зараз в хаті, не хватає сили, десь віра дівається, там десь обіди, недовольства і тому подобне. Але їй не тісно було, Авва Отче, їй не тісно було в тій кімнаті, бо знала, що гряде на їхню землю. Авва Отче, і вірою перемагала, довірялася, о Дух Святий. Сьогодні, бачите, як трудно сьогодні на землі, сьогодні неспокою скільки є багато, і тісно в хаті багатьом сьогодні жити, бо віри не стало. А апостол Павло сказав, я віру зберіг. Анфарабадарамадаратаудеш. Свят Бог Еммануїл, я віру зберіг. Як важно сьогодні батькам і матерям віру зберегти. Алфараманаратаудеш. Тайна Духа Святого Ременешаді Глаудеш. Цей мій голос є для цього собрання в даному случаї, Авва Отче.
І кармінтеке суфранегейсен.
І я хочу кормити сьогодні своїм хлібом духовним, Равадаудеш.
І зуфрамен гітол ейсе фраментус.
І мій слово, що сьогодні продовжує звучати до всього народу, Авва Отче.
Кираус перементу керейсен фаус.
В цей час керуйтеся тільки моїм словом і живіть згідно нього, Авва Отче.
І чукараменти краун чіда айсен ду.
І якщо будете направляти свої стопи по моїх словах згідно їх, Авва Отче,
То тімене гесо фрамен дихлав.
то я не оставлю у всіх скорботах, які так грядуть скоро ще, Авва Отче.
Чи параменти керато штаус пірейс.
Я буду рахуватися з вашими молитвами і з вашими просьбами.
І зувейси фіє ей суфранти клайсен.
І коли позовете в трудних моментах, я наклоню своє вухо, Авва Отче.
І буду реторемене клатерефа.
І буду виконувати прохання мого вірного народа.
Такен дух флайсен браус.
Так кажу для вас, подивіться сьогодні ваше життя.
Чирауси переклад.
Чи готові до того часу випробування, Авва Отче?
І чудамене клаше фараус.
Чи готові ваші руки зараз підняти в чистоті і істині, Авва Отче?
І чуретора фарамене кітраф.
Чи готові ваші ноги йти благовествувати, Армаудиш?
Чирам ди Klaise fratereme.
Чи готові ви в своїй хаті сказати, в моїй хаті є повний мир, Ава Отче?
Irakun reçetamen.
Якщо так на мене штауди, сьогодні ти живеш і не замислюєшся, Ава Отче, то знай, що прийде час і в твоєму домі буде велика переміна, Ава Штаудес.
Tukalamen chitaram biliklais. Itelei sufrale mele glaisen.
Я зайду силою своєю і владою своєю, щоб перемінити життя на краще.
Tikalamen tu clau.
Тому сьогодні почуй мій голос благодатний.
I voi și fromene clisofra.
Знай, що ворог сьогодні прийшов для того, щоб украсти, а я помилувати, Ава Отче.
I treci plamen ti claube.
І тому хочу помилувати всяку людину, яка сьогодні чує мій голос, Ава Отче.
Ci șolei de glais.
Порахуйся зі мною сьогодні, говорить Господь.
Folei de brei sufratele.
Я рахувався з тобою і тебе благословив до цього часу.
Sticala fara.
По милості з тобою поступав і не судився з тобою за твої прогрешності і проділки на Марштаудус.
Șulei sufrala. Redule karamala faramen.
Мій рейд буде сьогодні в цьому собранні.
Foramala bara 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 kisofra.
Я поставлю своє правосуддя, Арфараудус, і укажу на недостатки Єшора Мараштаудус, щоб мій народ був святий, бо час скоро гряде для, для приходу Авва Отче.
Farabara gatoramen. Gelato ramena shalakus. Ijabala baraudu shab. Civatu fisem.
Так говорить Дух Святий.
Amin.
Амінь.
Aleluia.
Спарамана рабідо Алілуя.